Так, а хто вони це? Думаєш, сепаратисти? Ні, це один, да? Один, два, три. Давай, може, прокоментуємо, що це ми щойно в'їхали в блокпост місто Щастя, там позавчора вночі, в ніч на вчора і вчора були бої. Це дорога на Луганськ, там далі вже в Луганську останній блокпост контролюється досі бойовиками, і там будуть бої. І через річку Донець зараз переїхати неможливо, а от бачите трупи. Це три тіла, вочевидь, бойовиків, які тут, ну, намагалися захищати цей блокпост, коли добровольці батальйону «Айдар» і потім Нацгвардія сюди війшли, і от вони досі лежать тут, ніхто їх не прибирає.